Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас на анпакінгу буде ось такий бокс. Тут у нас будуть три картки всередині кожного бустера, тобто дві S R і одна S S R або вище. Боксик, я вам скажу, по розмірам такий компактний, маленький, можу помилятись, тут наче п'ятнадцять бустерів, і він такий досить приємний на дотик, такий міцненький. Намальована у нас тут Ута, але не знаю, чи будуть тут картки по десятому фільму, його я чесно ще не дивився. Також е, хочу вам сказати, що всі повторки, які будуть в цьому боксі, е, можна буде придбати або обміняти в мене в телеграм-каналі. Е, посилання буде в описі під відео. Ну що ж, дістаємо. Перше, що він відкривається ось так. Він у нас іде такий магнітний. Я вже їх завчасно всіх відкрив. Ось воно так, нічого не дивився. Я їх тільки ось так от повідкривав. Це є Special Booster, тобто бустер, в якому у нас якась special картка. Що це у нас буде? А тут у нас, вау! О, це у нас фрукт Мера Мера Номі. Це фрукт Ейса, я ще скажу, він такий на дотик, такий шершавий, приємний. Картка у нас пластикова. Special, але не вказано, що якась лімітована, але дуже добре. В порівнянні з тим, як починався наш бокс, який ми відкривали сьогодні раніше, це вже добре. Дивимося. Ага, треба буде з цією стороною вам показувати. Ну, я вам скажу, навіть якість цієї плівки, вона дуже товста. Все добре. Дивимося. S R-картка з Луфі. А, здається, Skype. Такого Луфі я не мав іще. Орз в вигляді S R-картки. Такого Орза я теж не мав, в мене була тільки R-ка. І, ух ти! S... S C R Брук. Дивіться, у нас є Брук. Як я зрозумів, це не Чібік, це просто Брук в дитинстві. Ранг S C R. S C R, таких я карток іще не мав взагалі. Ну це вже добре. Ідеш сюди, ти нам Брук. Брука я люблю. Ну, це для мене новинка. Такого рангу я ще не бачив. І S R-ки тут хороші. Ну, на відміну від бокса по Алабасті, це вже мені подобається. Боа Хенкок теж її обожнюю. Карток із нею в мене мало. Дуже хотів Хенкок в колекцію. Абасалом із арки Триллер Барк. Теж S R, це вже дуже добре. І S S R картка у нас Дракуль Міхоук. Міхоук теж добре, мені подобається він. Карток із ним теж мало. І добре, що випала якась вишечка з ним. У мене переважно з ним все тільки R і S R.
Далі, Крокодайл. Сір Крокодайл у вигляді S R картки. І одразу Дофі бачу. Ну, Крокодайл просто тут шикарний. Е, Дон Кіхот Дофламінго, S S R. І випадає нам іще, дивіться, T S R. Вау! Це що таке? А, колись давно мені падали T S R картки. В мене є з такого плана картки, де ось персонаж і його така от голограмка збоку. Е, з Усопом і з Джинбеєм. Ось такий у нас просто класний Маршал Ді Тіч. Ну, цей бокс вже мені подобається. Цікаво, якщо я візьму ще один, там буде те ж саме чи щось інше? Так, ось такої я ще не мав взагалі картки з неї. Я знаю, з якої це арки Сабаоді. Шакйоку. Здається, вона була в команді Роджера. Ось такої я не мав. Ніко Робін, якої в нас завжди мало. І S S R картка з Хіною. В мене вже є така, лише інакша трохи, вона іншого дизайну, але теж від цього виробника. Ну це дуже добре, особливо Ніко Робін, її завжди мало. Цей бокс себе вже оправдує. І нам поки не випав жоден повтор. Так, ну реально, плівка тут дуже міцна. Так, засвітили ми Френкі. Е, перона, яку я недавно виміняв, окей. Ця перона піде на обміни, бо така в мене є в колекції. Усопа я такого не мав. Є у нас крутий Френкі Гладіатор. Так, це Боа Сандерсоня, сестра Боа Хенкок. Френкі, обожнюю Френкі, цей дуже прикольний. І є в нас Монкі Ді Гарп. Гарп S S R картка. Його теж в мене наче в колекції тільки C R одна була. До речі, тут навіть C R не падають, тут тільки S R і вище. Дивимося, Намі такої я не мав. Е, о, Боа Меріголд, е, сестра Хенкок, тобто в мене вони всі дві є. І дивіться просто, яка класна Намі. Ось таку Намі я дуже хотів в колекцію. Я бачу пару разів із нею такий е, малюнок з цією карткою, але не попадалась мені. Ось яка красуня. І це лише половина. Так, дайте нам ще щось вище, ніж S S R. Я вас прошу. Ну, S C R це щось новеньке. За ті S R я взагалі забув. Так, Папага. О, Зоро у вигляді S R картки. І Зоро S S R картка клас. Ну ж бо що у нас є ще? О, це цей е, ведмедик Перона, якого воно оживило, чи оживив його цей Гекко Морія, треба буде подивитися. Здається, Морія його оживив. Камакі, прикольний ведмедик. Далі. О, Іванка, Імпорія Іванка, S S R картка. Ну, його в мене теж в колекції не було. І ух ти, це що таке? Ви дивіться просто. Е...
P G R, чи як воно правильно, P T R картка. Ось така, це у нас, як я зрозумів, вишечка. Ну я таких карток, чесно, ще ніколи не зустрічав. Вона пластикова, така прям плотна пластикова. В альбом, звичайно, влізе, але ви подивіться просто, який тут Сабо класний. Ну це щось із чимось сьогодні, і це ще не весь. Так, в нас є Багі. Капітан Клоун Багі, ось такого саме я не мав. Цікавий. Хакбек. І дивіться, у нас Монкі Ді Луффі, ось такий варіант. Гарний. І залишається ще п'ять упаковочок. Дивимося, дивимося. Джинбей ес ер ка. Гарний. Ось його теж в мене мало в колекції. Тоні, Тоні Чоппер з рятувальним кругом. І ес ес ер картка з Беппо, з команди Трафальгара. От такого Беппо я не проти взяти в колекцію. Їх у мене вже десь так штучок шість різних. Прикольний персонаж. А ось і перша повторка, ну, точніше для мене вже друга. Це Перона, Намі. І ось є у нас така ес ес ер картка з Усопом. Гарна. Ну, хоча б тут вишки не повторюються, і вишки тут які. Якщо вам потрібні вишки, то однозначно беріть цей бокс. Що у нас тут? Рюма ес ер, Брук, о, цей поцікавіше. І Трафальгар ес ес ер гарна. Так що ще й Трафальгар. Якби ще Юстас випав. Але що тобі, тебе вже так скільки нападало гарного. Намі, е, повторка. І перша повторка ес ес ер картка з Іванкою. І останній бустер. Ну, підтримайте мене вподобайками. Що тут таке буде у нас? Дивимося. Е, так, Сандерсоня, Френкі і Сенгоку. О, Сенгоку це прикольно. Так, підведемо підсумки, народ. Що нам тут такого випало крутого? Куди ж ти все втікаєш? Дивіться просто. Це кількість вишок, яка нам випала. Зараз я вам покажу кількість ес ер. Причому вони майже всі без повторів. Це кількість ес ер карток. Це кількість вишок, де у нас були тільки дві повторки. Є у нас такий Сабо. Пі ті ар. Такі картки я перший раз бачу. Є у нас таке з фруктом. Це я теж вперше бачу, дуже круто. Є у нас знов, те, що я знов вперше бачу ес сі ар. Це у нас е, маленький такий у нас е, Брук. Сенгоку ес ер. Іванка, це була повторка. Е, Трафальгар, Усоп, Беппо, Луффі, Іванка повторка, Ророноа Зоро, Намі, Монкі Ді Гарп, Френкі, Хіна, T S R, за який я вже забув, що вони навіть такі існують картки, з Маршалом Ді Тічом, Дофламінго і Міхоук. Ну що, народ, я можу сказати про цей бокс. Даю йому оцінку вісім із десяти. Він дуже крутий, дуже класний. Один мінус карток. Ну, хочеться по от такий бокс, тільки здоровий, де буде тридцять або тридцять шість бустерів, ну хоча б двадцять, тут наче було п'ятнадцять. Можу вам сказати, навіть упаковка дуже приємна, картки максимально класні, мені подобаються. Оцінюю вісім із десяти. Єдиний мінус – мало карток, а так все шикарно. Так що його я вам рекомендую, повторки з нього можна буде придбати по посиланню в описі. Дякую всім за перегляд, гарного всім дропу, всім щасти!